Всім привіт і мераба! Це влог про Стамбул. Мене звати Вікторія. Ми тут говоримо про туристичний і нетуристичний Стамбул. Якщо ти ще не підписався, підпишись. Будь ласка, якщо сподобалось тобі відео, постав лайк, а ми погнали! Ми знаходимось на азіатській частині Стамбула, міст мучеників п'ятнадцятого липня. Сьогодні я вас відведу в один із найкрасивіших парків Стамбулу. Доїхати сюди дуже просто на метробус. Зупинка називається Міст мучеників п'ятнадцятого липня. Буквально метрів сто, і з лівої сторони ви побачите ось цю красу. Піднімаємось по сходах. Дивіться, як гарно виклали камні. Це дуже естетично виглядає. Посадили квіти. А тут зображені імена погибших п'ятнадцятого липня шістнадцятого року, коли був воєнний переворот. Можливо, хто не знає і не чув, але так, в Стамбулі, і навіть не тільки в Стамбулі, хотіли зробити воєнний переворот, але не вдалося. Тривало всього один день. Якщо подивитися на цей пагорб, можна побачити багато таких табличок ось під кожним деревом. Одне дерево – це один загиблий. І на таких табличках написані імена загиблих. Їх всього дев'яносто було. Один із них генерал. Кого це цікавить, можете зайти в Вікіпедію і почитати про е, цей переворот. В той день я була в Стамбулі, я пам'ятаю цей день. Ось бачите, кругом є оці таблички.
В пам'ять загиблим. Звісно, тут все охороняється. Я бачила камеру при вході. Ось тут я вже чую, знаєте, таку вже більш-менш тишину. Саме для цього, буває, я тікаю зі свого району, щоб е, просто прогулятися на природі, в тишині. Ось розквітло майже. Схоже на вишню, але не знаю. Опа! Кс-кс-кс-кс. Як це ж без кота? Щоб відео в мене було без кота. Кс-кс-кс-кс. Кіса! Не хоче зі мною спілкуватися. Ну, такі, бачу, якісь віли. Не знаю, чиї, чиї. <laughs> І чиїсь віли тут є. І так, друзі, підійшли ми до національного парку Накаштепе. Ось вхід. Вхід безкоштовний. Клас. Цього дуже не вистачає в Стамбулі. Не вистачає, щоб якийсь парк був ближче до мого дому, тому приходиться їхати десь, ой, десь транспортом доїжджати, якщо мені не лінь, то я їду, звісно. Сьогодні обіцяли дощ, але я побачила, що дощу немає. Трошки поморосив зранку. Я швиденько зібралася і поїхала. Наче по Марсі ходжу. Вау! <laughs> Бачите, столики для пікніку, їх дуже багато. Все одно шум я чую, хочеться втікти від нього, та, можливо, десь далі буде трохи тихіше. Так, водичка працює, інтересно. Я хочу пити. О, працює. Ще така холодненька. Клас! Треба вмитися.
Клас. Так, що я хочу вам сказати? Берете з собою термос чая чи кави, берете поляну, але, ну, таку по-турецьки, тобто там всякі poğaça, simit, сир, олівки. Я не про нашу поляну українську, а про турецьку, да-да-да. Приїжджаєте сюди зі своїми друзями, дітьми. І ось вибирайте любий стіл і кайфуйте, снідайте, обідайте, я не знаю. Дуже багато столів, тому я думаю, стіл можна буде знайти завжди. Тут є парки для дітей, я зараз їх покажу. Клас! Якраз для мамочок, ну от, коли буде в мене якийсь бейбік, то я буду сюди їздити. <laughs> І так, ось, будь ласка, вам дитяча площадка. Я б навіть сама сюди прийшла покататися, згадати дитинство. І так, я тут була вже один раз, але я не пам'ятаю ось оцієї водички. Чи то вони зробили, чи то я просто не бачила, чи не дійшла сюди. Я такого не пам'ятаю. Така кафешечка міні. Бачу стільчики, столики міні. А ось і міст. Я його обожнюю. Ввечері він дуже красивий. Вау! Як я такого могла не побачити тут? Я думаю, що я просто е- не дійшла сюди. Водичку п'є. Ось тут кафешечка. Ось тут можна посидіти з друзями, чаю попити.
Ось люди обідають. Тенісний корт бачу. Так, я бачу, тут можна випити кави. Хм, так, є шоколадки, є водичка, є чіпси, печиво. Боже, тут цілий магазин. Так, чай, кава, салеп, турецька кава. Що мені вибрати? Ух ти, які там клумби, жовто-сині, дівчата. Хлопці, ви розумієте, що тут робиться? Все як на замовлення, по-українськи. Якщо вам не вистачає адреналіну, можете полазити на оцих канатах.
Зараз покажу. Треба якось спробувати, бо я ніколи не пробувала. Будь ласка, будь-які розважальні програми. Хочете полазити на канатах, будь ласка. Хочете на тенісний корт, будь ласка. Хочете поїсти, пікнік собі зробити, будь ласка. Розпалювати вогнище заборонено, написано. Так, це дуже особливо комфортно, коли в парку є ось дабл ю сі. Не знаю, платний чи не платний, але це вже не має ролі. Головне, що він є. <laughs> Ось зліва жіночий дабл ю сі. Я шукаю zippline, це канатна доріжка, по якій можна спуститися, отримати адреналінчик. Напевно, це воно. Ви тільки погляньте наліво. Так, зараз піднімусь вище. Стопе. Коли я тут була, я пам'ятаю, тут була весільна фотосесія, тому це дуже гарне місце для фотосесій. Ну що, політать мені оце тут? Що скажете? Зараз піду узнаю, що почем. Merhaba. Çalışıyor musunuz? Ne kadar?
Türk kimliğiniz var mı?
Var. Yani şey, e, ikamet var. yüz elli. Kaç metre uzunluk?
iki yüz elli metre.
iki yüz elli metre. Bir bakayım. Ну що, я дізналася, щоб покататися на цій доріжці, на канатній. Е, якщо в тебе є В Н Ж, Чи громадянство Туреччини, сто п'ятдесят лір, двісті п'ятдесят метрів. І подивіться на оцю красу. Тому, я думаю, воно того варте. Спробуйте. Якщо вам сподобалось це відео, вам сподобався парк, приїжджайте сюди, збирайтеся з друзями чи сім'єю на пікнік. Якщо тобі сподобалось відео, не забудь поставити лайк та підписатися, якщо ще не підписаний. І до наступного вівторка. Görüşmek üzere!